Вітаю вас! В нашій частині Британської Колумбії сьогодні сонячний і гарний грудневий день. І я хочу записати сьогодні для вас відео про те, як не розчаруватися в Канаді. Тому що як людина, яка веде доволі активну публічну діяльність, я багато пишу відео про реалії життя в Канаді. Певний час я активно, зараз трошки закинула, але активно вела Інстаграм про життя в Канаді. І я чую багато історій, отримую чимало зворотнього зв'язку від людей, які вже приїхали. Активно слідкую за тими, хто почав вести блоги, почав писати відео про життя в Канаді серед тих, хто прибув нещодавно. Зустрічаюся з тими, хто приїжджає в наше місто або проїжджає крізь наше місто і хоче зі мною зустрітися. Тому в мене вже накопичилася певна статистика спостережень. І певна статистика накопичилася тому, що я вже бачу чітку закономірність, за якими пунктами людей а, очікує розчарування або наздоганяє розчарування. І, як я завжди роблю, я це все оформила в такий чіткий перелік, чіткий сценарій, яким я готова з вами сьогодні поділитися. Насправді, способів не розчаруватися в Канаді усього лише два. Перший – це не їхати сюди і зберегти в голові а, у себе а, те уявлення про Канаду, яке ви маєте. Може, це уявлення про те, що тут всі живуть на веселки, а, какають метеликами, а гроші розкидають з гелікоптера, я не знаю. Може, це навпаки уявлення про Канаду, що тут все жахливо і, і капець. Не знаю, але це перший спосіб. Це такий, знаєте, вірняк. А спосіб другий – це мати сміливість все ж таки перелетіти через океан і приїхати в країну, в якій ви швидше за все ніколи не були. Або, може, були колись давно проїздом, бо бути туристом і бути іммігрантом – це зовсім інші речі. Так от, якщо ви все-таки обираєте спосіб другий, а, у мене є для вас десять пунктів, на які я радила би вам а, зі свого досвіду і досвіду тих, хто вже приїхав нещодавно і отримав певне розчарування, як уникнути, принаймні спробувати уникнути цього розчарування. Отже, поїхали. Пункт перший. Я би хотіла, щоб ви дуже чітко і правильно трактували а, той статус, який Канада на сьогодні надає українцям. І це не статус біженця. Це важливо розуміти, тому що біженство в Канаду – це інша історія, це окрема програма, це проходить через суд, це а, зовсім інша історія. Програма КУАЕТ була створена Канадою а, через, через війну і була створена спеціально для того, щоб дати українцям можливість якомога швидше, скоріше приїхати в Канаду і мати можливість тут заробляти собі на життя. Це безпрецедентно те, що люди отримують візи сьогодні, на сьогоднішній день всі українці отримують візи безкоштовно і отримують відкритий дозвіл на роботу. Для тих, хто розуміється на тому, яким це був процес раніше, Не треба розповідати, наскільки безпрецедентна ця можливість. Але у той же час треба розуміти, що, наприклад, на перших етапах, коли CUAET був тільки відкритий, не було взагалі жодних виплат, ніяких. Це не біженство, це можливість приїхати і на все заробляти самостійно. Трошечки згодом, під тиском а, української ком'юніті в тому числі, Канада ввела певні виплати. Але з точки зору а, реалій життя і витрат в Канаді, цих, цих виплат недостатньо для того, щоб на них розраховувати. У мене про виплати є окреме відео. Також є деякі виплати, які провінції дають на регулярній основі. Але з ними там теж є танці з бубнем, з бубном, і це теж зовсім невеликі суми. Це не ті суми, на які тут можна комфортно жити. Абсолютно ні. А тепер йдемо до другого пункту. І другий пункт а, це про те, що дуже ретельно і уважно вибирайте провінцію і місто, в яке ви їдете. Канада – це друга за масштабами, за територією країна у світі. Вона величезна. Одна провінція Канади, одна з тринадцяти, да, може бути розміром більша за Україну. Провінція Британська Колумбія більша за Україну. Провінція Онтаріо, там де Торонто, більша за Україну. Е, і від, в одній провінції відмінність між містами може бути доволі суттєвою. І ще один важливий пункт. А не всі провінції Канади однаково хлібосольно а, приймають а, українців, українських переселенців. Я маю на увазі, що не всі провінції пропонують абсолютно однакові умови. А, наприклад, на сьогоднішній день, наскільки я знаю, я можу помилятися, але на сьогоднішній день, наскільки я знаю, лише провінція Манітоба надає українцям реально безкоштовне а, житло на перший час. Пункт третій. Якщо ви хочете уникнути розчарування, будь ласка, дуже ретельно вивчайте провінцію і окремо місто, в яке ми їде, в яке ви їдете до переїзду. Чому я про це говорю? Тому що на сьогоднішній день, маючи усі можливі і неможливі інструменти для отримання інформації, люди все одно їдуть з якимось таким уявленням про, ну, я не знаю, таке враження, що вони погортали а, журнал National Geographic, е, і це все. І їдуть, просто надивившись якихось гарних картинок, і вважають, і, і ще яке якесь таке, знаєте, багатьох є враження, що Канада – це вся Канада, це як один величезний Нью-Йорк. Вся така а, прогресивна, модна, а, сучасна, але це не так. Це насправді не так. Канада надзвичайно різноманітна, і якщо ви не знали, то взагалі Канада – це село. Величезне, друге, <laughs> друге у світі за розміром село. Я не жартую, тому що Каната, це оригінальне походження назви Взагалі країни. Це в перекладі з мови корінних е- народів місцевих, це поселення, невеличке поселення Канада. Тобто Канада фактично це село. І насправді е- багато хто, приїжджаючи сюди, я так не дуже, дуже, дуже багато разів чула одне і те саме. А оце є Канада? Ну, тобто люди якось, мені здається, що вони очікують е- вогні Нью-Йорка, а бачать зовсім не те, що вони очікували. Я хочу вам навести приклад, як би я вивчала місце, як я, наприклад, це робила зовсім нещодавно. Мені потрапила на очі цікава вакансія за моєю професією, в якій була вимога переїзду у інше місто для того, щоб працювати на цій посаді. Я подивилася, що це за місто, і так подивилася на карті. Це місто на півночі острова Ванкувер. Невелике місто, там менше ніж на три тисячі людей населення, але у них є власний аеропорт, у них є власна паромна переправа, у них, ну тобто сполучення з материком, у них е, є, у них туди, знаєте, запливають е, кити, у них взимку видно північне сяйво, але в той же момент е, клімат практично такий же м'який і теплий, як е, у Ванкувері. Звичайно, виглядає все це непогано, правда? Тим більше, що я знаю, що маленькі міста Канади можуть бути надзвичайно затишними, комфортними і, ну, реально класними для проживання, особливо, якщо ви отримуєте непогану зарплатню. Що я зробила далі? Далі я пішла на маркетплейс Фейсбука і подивилася, скільки є пропозицій оренди житла двокімнатної, ну там, квартири або будинку. Їх на той момент було три. Три, дві з яких було з вимогою жодних тварин. У нас котик, звичайно, ну, тобто лишалася одна опція. Ну, це неприйнятно, ви ж розумієте. А далі я пішла дивитися, що за інфраструктура. Ну, тобто просто по Google картах, яка інфраструктура в місті, скільки elementary school, те, що нам потрібно для доньки, скільки супермаркетів. Elementary school виявилося одна, супермаркет виявився один. Ну, добре, це теж можна якось ще, якось, знаєте, вмістити в якісь рамки. Далі я пішла дивитися а, ще ближче, як то кажуть. Ти просто ідеш і гуляєш по Google картах у режимі перегляду вулиць. І ось саме це, на цьому пункті я склала для себе фінальну таку картинку про це містечко, все для себе зрозуміла, отримала реалії і просто відклала, <laughs> просто погортала далі. Я просто привожу вам приклад, як можливо працювати з інформацією для того, щоб мати реальне уявлення. Ну просто візьміть і погуляйте вулицями міста, в яке ви їдете на Google картах. Це дасть вам значно більш реальне уявлення про те, куди ви збираєтесь їхати.
Пункт четвертий. Багатьох шокують ціни в магазинах. Кажуть, боже мій, як дорого. До цього пункту підготуватися надзвичайно легко. Ви можете, ну, по-перше, ви можете подивитися два моїх відео, наприклад, про канадську аптеку, друге про те, як я ходила в супермаркет разом з вами, показувала всі ціни, все абсолютно, ну, такі на базові продукти. Або ви можете, я лишу вам просто під цим відео посилання, ви підіть а, по сайтах супермаркетів і спробуйте назбирати собі таку, ну, знаєте, як типову вашу продуктову корзину. І подивіться на ціни, підготуйте себе морально просто до тих цін. Але важливий момент, я вас дуже прошу, не переводьте ці цифри в американські долари, в євро, в гривні, не дай Боже. Не дивіться на ті, на ці ціни крізь ваші теперішні витрати. Обов'язково дивіться на ці суми з точки зору вашого канадсь, майбутнього канадського бюджету. І ось тут ми з вами добираємося до пункту п'ятого. Чимало людей знає про те, що в Канаді високі податки, ну доволі високі податки, в зарплатні. Але <laughs> я часто і густо чую фразу, яку можна описати так. Ні, ну ми, звичайно, знали, що в Канаді високі податки, але коли ми побачили першу зарплатну відомість, у нас був шок! Яка велика різниця між а, тією сумою, яку нам нарахували, і тією сумою, яку ми, яку ми отримуємо на, отримуємо на руки. Я ще раз наголошую на тому, що коли ви шукаєте роботу в Канаді, абсолютно на всіх сайтах вакансій всі суми, які ви бачите, це зарплата до податків, до відрахування податків. На руки ви будете отримувати зовсім іншу суму. І чим зарплатня більше, тим податок більший. А я під цим відео лишу вам калькулятор податків. Уважно рахуйте суму, а виходячи з того, про яку провінцію йде мова, тому що від провінції до провінції, знову ж таки, податки відрізняються. Тому, а, будь ласка, прикидуйте, рахуйте свій майбутній канадський бюджет і обирайте собі майбутню роботу, виходячи з реальних цифр, виходячи з того, яку суму ви будете отримувати на руки. Пункт шостий. А, ті, хто їдуть в великі міста, зокрема Торонто, зокрема Ванкувер, а, зокрема Калгарі, Вінніпег, ну, мені здається, в, мі-, в меншій мірі Калгарі і Вінніпег, мені здається, все ж таки це більш стосується Ванкувера і Торонто, їх там найбільше, жаліються на велику кількість безхатченків, а, наркозалежних, а, несповних розуму людей, яких прям концентрація, концентрація, капець просто їх скільки багато. Я останні сімнадцять років до приїзду в Канаду жила в Києві. І чомусь, от, коли там гуляєш Хрещатиком, Майданом, вулицями, ну, звичайно, я кажу про, про часи до війни, да, коли гуляли і там були безхатченки, коли вони лежали, спали в парках, і ставили палатки, і, і всюди сиділи, і в метро сиділи, і в підземних переходах сиділи. Чомусь нікого це не шокувало. Ну, так то, ну, ну є, то є. А тут прям капець. Ну, прям капець. Ну, а, я не знаю, чому, я, чому, чому людей це так шокує. По-перше, ви прекрасно всі знаєте, ми всі, всі живемо в, в світі інформації, і ви всі, звичайно, бачили і новини, і фотографії, і статті про те, що взагалі в Північній Америці, особливо в великих містах, і чим тепліше місто, тим більше ця проблема, це велика проблема безхатченків. Їх тут ціле містечка, до них ставляться лояльно, те ж саме стосується і наркозалежних. Тут наркозалежним видають дози для того, щоб зменшити кримінал, щоб вони за ці дози не йшли на кримінал. Ви розумієте, Канада це, і ще про, про несповних розуму, тут Канада не витрачає гроші а, платників податків на те, щоб утримувати їх у спеціальних закладах. Тобто, якщо людина лікарями визнана як неагресивна і безпечна, потенційно безпечна для до суспільства, то вона живе серед людей в соціумі, така людина. Просто ви розумієте, в чому справа? Канада – це про соціальну відповідальність, Канада – це про толерантність, Канада – це про рівне ставлення до людей, і Канада – це про те, що на першому місці тут людина. А людина – це особистість, людина, у якої є права, людина, у якої може бути різна ситуація в житті, і людина, у якої є право отримати підтримку і право отримати другий шанс в своєму житті. Тому, ну, коротше кажучи, зараз ми поліземо вже в філософські теми, але просто будьте готові, що у вели... чим більше місто, тим більше там буде а, ну, така от концентрація людей, які, до речі, в Канаді дуже багато безхатченків свідомо обирають для себе цей спосіб життя. Це не тому, що а, неблагонадійно, або тут немає роботи, або ще щось. Вони реально свідомо обирають це для себе як спосіб життя. Пункт сьомий – неготовність до медицини. Я не знаю, мені здається, вже з усіх чайників кричать про те, що така от в Канаді специфічна медицина, що тут неможливо купити антибіотики без рецепту, що тут а, приватні клініки і поліклініки відсутні, ну, як явище, що тут не потрапиш до е, лікаря, я маю на увазі профільного лікаря, без направлення терапевта, без направлення сімейного лікаря, що тут можна годинами сидіти в чергах просто як в поліклініки, да, очікуючи прийому у лікаря, реально годинами. Але е, можу також сказати, що з нашого досвіду ми жили рік в Торонто і зараз вже живемо рік тут, в невеликому місті Британській Колумбії.
А здебільшого проблема таких от багатогодинних очікувань – це все ж таки проблеми великих міст. Тому що тут у нас, у нашому місті, на сорок тисяч населення, а, у нас було вже там три або чотири за цей рік досвіду звернення у Walk-in Clinic. Walk-in Clinic – це така, ну, звичайна поліклініка, коли ви, куди ви можете просто прийти а, в будь-який момент в робочі години і звернутися за будь-яким питанням. Так от, а, кожен раз, коли ми приходили, ми приход-, нам казали: окей, час очікування прийому лікаря, наприклад, там дві години, півтори години, о, у піковий момент було там чотири години. А, ми вам зате-, ми вас поставили в чергу, ми вам зателефонуємо. Вам не потрібно там сидіти. Ви можете поїхати додому, у нас тут просто місто, де всюди їхати десять хвилин. А, ви їдете додому, вдома відпочиваєте, чекаєте на дзвінок, вам подзвонили, ви сіли, приїхали і одразу зайшли до лікаря. Все. Лікарі, е, з нашого досвіду тут, е, кваліфіковані, все окей. У нас взагалі тут, ну, не було жодних прецедентів з медициною негативних, на щастя. Але будьте готові до того, що якщо ви їдете у велике місто, то так дійсно там навантаження на медичну систему велике і дійсно лікарів в Канаді не вистачає. До речі, я буквально позавчора бачила новину про те, що канадський міністр міграції нарешті взявся серйозно за цю справу і готуються серйозні реформи щодо спрощення а, лікарям а, визнання їхньої кваліфікації в Канаді. Це надзвичайно крута новина, тому що лікарям тут дійсно дуже важко продовжувати кар'єру. Пункт восьмий. Я хочу почати з цитати одного новоприбулого про те, що прикинь, я оце заходжу в банк, дивлюся, а там оце стою в черзі, а там оце монітори, і на моніторах реклама, і там оце реклама, ну розумієш, ну типу, ну як пара, ну цей той, вой, гомосеки, прикинь. І я така, ну, welcome to Canada. <laughs> Ну, насправді, людей це шокує, людей, які, ну, ви знаєте, там, типу, ну, ну так, ну, ми чули, ну, чути то одне, а побачити на свої очі то зовсім інше. В Канаді на сьогоднішній день дійсно є великий фокус на темі Л Г Б Т. Тут законні одностатеві шлюби, тут а, всіляко а, пропагандується рівне ставлення до людей з Л Г Б Т-суспільства. А, до речі, привіт росіянам, які буквально на днях прийняли, ви самі знаєте, який закон з цього приводу. Так от, а люди, які а, починають висловлювати думки, думки про те, що одностатеві пари – це ненормально, мені, чесно кажучи, мені особисто нагадують, а, таку, знаєте, такий флешбек з'являється, що точно так само не так давно висловлювалися про те, що як це темно, темношкірі люди можуть о, сидіти поруч з нами в автобусах. Ну, ви розумієте, про що я кажу. Я кажу про Америку часів відміни а, сегрегації. І або, наприклад, про країни, в яких жінкам послабляють обмеження і починають давати рівні права з чоловіками, там теж стають на вуха прихильники традиційних цінностей і висловлюють приблизно такі думки. Кажу так, Канада на сьогоднішній день випрацьовує у суспільства нормальне, толерантне, рівне ставлення до одностатевих пар і до Л Г Б Т-суспільства. Подобається вам це чи ні, це тут є, і до цього краще бути готовими. Пункт дев'ятий. Канада не така прогресивна, як ви можете очікувати, або як дехтось очікує. Мені взагалі інколи знову ж таки здається, що у сві-, у світі сучасної інформації деякі мають уявлення про Канаду ще з розповідей іммігрантів радянських часів, тому що у мене тут є друзі, вони іммігрували в Канаду двадцять п'ять років тому. І вони кажуть, що так дійсно, двадцять п'ять років тому у порівнянні з шаленим просто а, радянським дефіцитом, а, з бідністю, а, з нерозвиненістю, Канада здавалася якоюсь іншою планетою. Але на сьогоднішній день ця різниця давно вже стерта, і багато в чому Канада реально відстає від е, тієї ж України, наприклад. Тут є велике питання до мобільного інтернету, тут не такий крутий онлайн-банкінг, а, тут і далеко немає такої крутої послуги, як, типу, як от, ну, нова пошта, да? Тут доставка дорога, повільна, тут не все добре із сервісом. Канада не високотехнологічна, суперкрута, прогресивна країна. Це не так, не треба цього очікувати. Цієї шаленої різниці відмінності її немає. Канада в деяких, в деяких речах навіть відстає, але в деяких технологічних речах. Якщо ви їдете сюди і очікуєте а, потрапити у Кремнієву долину, то це не так. <laughs> Це не так. Сюди їдуть не за цим. Сюди, в Канаду, їдуть а, з інших причин, і у кожного вони свої. Але за високими технологіями це точно не сюди. Пункт десятий. Мова. Величезне розчарування очікує на тих, хто впевнений, що от я приїду, от я занурюся у мовний осередок, і мова вивчиться сама собою. Не вивчиться. Спитайте, будь ласка, у тих, хто через вимушено або свідомо поїхав в якусь з країн Європи, і от спитайте у них, проживши певний час, вони вивчили, я не знаю, там, грецьку, польську, німецьку, датську, шведську, будь-яку іншу мову, не вивчаючи її, просто будучи у осередку.
На жаль, так це не працює. Більш того, якщо ви їдете в країну без великого запасу грошей і вам одразу треба йти працювати, а мова у вас зовсім-зовсім слабка, то швидше за все ви підете працювати на якусь низькокваліфіковану роботу, де вас будуть оточувати теж люди з низьким рівнем мови, і прогресу у вас не буде. Працювати доведеться багато і важко. І е, сил просто не буде банально лишатися на те, щоб ще й ходити на курси. І я знаю чимало історій, коли люди потрапляють у це, знаєте, замкнене коло. Хочеться роботу краще, але для неї потрібна мова, а сили і часу вчити мову тут просто немає. А сама собою вона якось не вивчається. Я дуже вас прошу, я закликаю кожного з вас, <laughs> якщо ви, ви ще не в Канаді, якщо ви на шляху, вчіть мову, це ваша англійська мова, а якщо ви їдете в Квебек, то це французька мова. Це ваш головний ключ до прогресу, до швидкого прогресу тут і до успіху. Це дуже-дуже-дуже важливо. І бонусний пункт, він одинадцятий, але бонусний, але я маю його, його сказати. У вас, у вас, будь ласка, не очікуйте, щоб у вас не було розчарування. Будь ласка, вивчайте, якщо ви плануєте тут лишатися в Канаді, маєте таку амбіцію стати тут постійним резидентом, а потім отримати громадянство Канади, вивчайте систему імміграції. У мене є про це відео, взагалі на Ютубі про це багато відео. Читайте про це, беріть консультації міграційних консультантів. Канада не видає постійне резидентство, просто базуючись на тому, що ви українець, і на тому, що ви тут пропрацювали чесно рік або навіть два, або навіть три. Цього може бути недостатньо. Вам доведеться все одно складати іспит на знання англійської мови, вам доведеться підтверджувати ваш диплом, вам доведеться підтверджувати ваш досвід роботи. Доведеться докласти певних зусиль. Я вам більше скажу, всі заявки на імміграцію ще й платні і доволі дорогі. Тому, щоб вас не очікувало розчарування потім, будь ласка, вивчайте про це інформацію зараз. Останнє, що я хотіла сказати, більшість коментарів під моїм відео про, про те, про які пункти розчаровують людей в Канаді, про які дратують в Канаді, а, стосувалося того, що от Україна у всьому найкраща, у кожного свій погляд. Я скажу вам так, що порівнювати Канаду і Україну, ну якщо вам це треба, якщо вам від цього легше, порівнюйте. Але Канада, вона просто інша. Це інша країна з іншими а, правилами, іншими законами, іншим форматом життя. Тут по-іншому працює а, взагалі ринок.
Тут інакше ставлення до багатьох речей. Вона багато в чому просто інакша. Краща або гірша вирішує кожен для себе, але вона просто інакша. І саме тому а, було б дуже круто, якби сюди люди їхали, збираючи інформацію без рожевих окулярів, а просто реальну інформацію і дивилися на речі реально. І тоді ви не будете а, отримувати ніяких розчарувань, і все буде добре. Я бажаю вам усього кращого і сподіваюся, я не дарма мерзла <laughs> ось цей час, і відео вам сподобалось. На все добре, до побачення.